Читаю історію "Аварія". Крокодильчик складав із кубиків вежу і уже ставив на верхівку останній кубик. "Готово", – заявив гордо він. Крокодильчик був щасливий. Він довго працював і зібрав із кубиків величезну, як ніколи раніше, вежу. Віу, віу! Нараспів, імітуючи звук машини швидкої допомоги, шуміла сестра в іншому кінці кімнаті. Вона гралася в лікарню. "Увага!" – кричала сестра. "Під'їжджаємо." "Відійди!" – вигукнув крокодильчик. "Ти занадто близько до моєї вежі." Але сестра не зупинилася і з усієї сили штовхнула машинку швидкої допомоги. Машинка на всієї швидкості мчалася в бік вежі. "Ні!" – кричав крокодильчик. Бух! Бух! Швидка допомога врізалася у вежу, і кубики розлетілися по всій кімнаті. "Ти зламала мою вежу!" – вигукнув крокодильчик. "Вибач, я ненавмисне, – відповіла сестра. "Я не бачила, що машинка їде на вежу. Я так довго її збирав, а ти все розвалила", – ридав крокодильчик. "Будь ласка, пробач мене, – попросила сестра. "Я допоможу тобі побудувати її заново." Крокодильчик глянув на сестру, а потім на кубики. "Гаразд, я пробачаю тебе", – сказав він та обійняв сестру. "Але наступного разу, будь ласка, жодних аварій." І вони разом почали будувати з кубиків нову високу вежу. Улаштувавшись у ліжечку зручніше, поміркуй про те, що означає слово "прощати". Ісус обіцяє, що завжди пробачить, якщо ми вибачаємося. Коли Він прощає, ми відчуваємо, що Він нас любить. Може, є хтось, кого тобі треба пробачити? Попроси Ісуса допомогти тобі пробачати.